Як робити вино з слив? Спочатку йдемо до сливи, її обриваємо чи обтрушуємо. Потім збираємо її в ящики чи в якусь посудину для того, щоб в дальнішому її обробляти і приготовляти для вина. Як робити вино зі слив? В першій частині ми показали, як треба зривати сливи чи їх збирати. Потім їх беремо в таку миску і починаємо їх переминати. Переминаємо їх до такої маси, щоб вони вже були в такому полужидкому стані. От. Потім цю масу, яку ми перем'яли, засипаємо в бочку. В бочку чи в якусь посуду. От. Потім до цієї маси додаємо, наприклад, якщо ми взяли 2 відра слив, то додаємо одне відро води. І якщо в воді там 10 літрів, то 3 кілограма цукру, тобто 300 грам на 1 літру. Потім, коли ми додали цю масу, вона повинна відстоятися 5-8 днів, щоб зверху з'явилася така піна. От, потім це все зливаємо, і в нас залишається сік, чи через марлю, чи через прес, чи через іменно якусь іменно таку посуду, щоб нам злити. І потім цей сік, якщо необхідно ще додати цукру, повинно стояти десь на протязі іменно 30 днів, а потім вже буде у нас іменно вино. Можна робити і сливово-виноградне. Якщо є виноград, можна додати винограду, і воно буде красивіше, і буде смак, буде сливово-виноградне вино.